З настанням холодів варто подбати про свій комфорт та запастись теплими речами. Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні я розповім вам про надзвичайно теплу, зручну та практичну зимову куртку Альфа четвертого покоління Pro primaloft від бренду m-tac. Дана модель відмінно підійде для повсякденного використання і забезпечить температуру комфорту до мінус двадцяти градусів. Виготовлена з водовідштовхувальної мембранної тканини з нейлонним шаром, що витримує дощ і зимову хуртовину. Легка брендована підкладка з поліаміду робить цю модель максимально зручною і практичною у використанні. Куртка утеплена високотехнологічним наповнювачем primaloft. Даний матеріал забезпечує відмінну теплоізоляцію та надійно захищає від холоду. Завдяки своїм унікальним властивостям утеплювач primaloft легко випаровує вологу при намоканні та швидко сохне. Також він досить легкий, добре пропускає повітря, органічно поєднуючи в собі м'якість пуху і міцність синтетичного волокна. Блискавки від Y K K, світового лідера з виробництва фурнітури. Для того, щоб холодне повітря не потрапляло під куртку, продовжуючи блискавку, під нею встановлений надійно вітрозахисний клапан. Зверху блискавки є спеціальний клапан для захисту підборіддя. Продумане розташування кишень дозволяє раціонально розмістити всі необхідні речі. Комір стійка утеплена підкладкою із мікрофлісу, що захистить шию від вітру. Незмінний капюшон і низ куртки оснащений еластичним шнуром для індивідуального регулювання за об'ємом. Внутрішня частина низу куртки посилена вставкою з кордура п'ятсот D, надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Також у даній моделі дизайнери бренду передбачили під руками спеціальні блискавки для оптимальної терморегуляції тіла під час інтенсивних фізичних навантажень. Дві місткі зовнішні кишені на блискавках з підкладкою із мікрофлісу забезпечать рукам додатковий комфорт. Також кишені розроблені таким чином, щоб було максимально зручно ними користуватись при носінні плитоноски чи бронежилету. На рукавах розташовані врізні кишені на блискавці з вертикальним входом та велкро-панелі для кріплення ваших улюблених нашивок. На лівому передпліччі дизайнери бренду передбачили ще одну додаткову кишеню для зберігання найнеобхіднішого. Дві внутрішні кишені на блискавці оснащені сітчатою підкладкою та відмінно підійдуть для документів чи інших невеликих речей. Також в даній генерації дизайнери бренду додали нагрудні велкро-панелі для кріплення ідентифікаторів та патчів. Манжети з вбудованою резинкою добре прилягають і не пропускають холодне повітря.
Завдяки продуманому крою куртка не сковує рухів та зручна при використанні зі спорядженням. Тож, коли температура за вікном опуститься нижче нуля, зимова куртка від M-Tac Alpha четвертого покоління Pro primaloft зігріє вас і забезпечить вам максимальний комфорт. Підписуйтесь на наш канал.